Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні Укрпошта випускає нову марку «Операція Павутина», яка відбулася першого червня цього року, в результаті якої було знищено тридцять чотири відсотки ворожої стратегічної авіації, яка завдавала дуже багато шкоди, болю та горя Україні. І давайте повернемось до нашої марки. Марка виходить величезним накладом, триста тисяч примірників кожної марки. Марки розташовані на малому маркованому аркуші по шість марок. Отже, таких аркушів буде п'ятдесят тисяч. Сьогодні проводиться спецпогашення штемпелем першого дня на головпоштамті, а також спеціальними штемпелями в Києві на Лівобережному поштамті, біля якого я зараз перебуваю, ще двома спеціальними штемпелями на головпоштамті, це Крим та Севастополь, а також в усіх обласних центрах України. Отже, як буде сьогодні відбуватись спецпогашення, як виглядає марка, як виглядає штемпель, дивіться далі. А також ще сьогодні е, має відбутися зустріч з командуванням двадцять третьої бригади, це Київська бригада, е, спецпогашення власної марки, яке відбулося нещодавно. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі до кінця, тому що у другій частині нас ще чекає цікава зустріч. Отже, я зараз прямую на Лівобережний поштамт для того, щоб купити марки, точніше навіть аркуші, конверти першого дня, для того, щоб вам показати. Отже, дивіться далі. Отже, друзі, я вже у великій залі Лівобережного поштамту, людей сьогодні небагато. І я вам хочу показати, що я вже придбав до цього спецпогашення. Бачите, велика кількість аркушів я сьогодні придбав. На диво, дуже багато замовлень було в крамниці Острову Скарбів. Це і на великі конверти, і на конверти Укрпошти С шість. Ось так от дуже гарно, дуже красиво виглядає маркований аркуш.
Також так от виглядає листівка, з якою ми сьогодні будемо робити карт-максимуми. І так от виглядає конверт першого дня, власне, бланк ка пе де. Це конверт С шість, концепція та дизайн Служби безпеки України. Ну, власне, тут про це і зазначено. Але автором марки є Володимир Таран. Також що тут зазначено, так само дизайн Служби безпеки. Ну, це зроблений такий кадр з репортажу нашого дрона, який нищив ворожу техніку. Отже, друзі, я зараз буду готуватись до спецпогашення, а ви поки що, будь ласка, не перемикайтесь.
О, супер.
Вітаю вас, пане Вадим. Вітаю.
Доброго дня, пане Вадиме.
Доброго дня.
Доброго.
Сьогодні ви, як завжди, допомагаєте Укрпошті в проведенні спецпогашення на другому поштамті міста Києва. Що ви можете сказати нам про марку?
Ну, це знакова марка. Це знакова марка. От, хоча її історія дуже, дуже цікава, дуже цікава. Спочатку її малював пан Володимир Таран, але потім вже підредагували художники із Служби безпеки України. Тобто це марка якби двох митців вийшла на сьогоднішній день. Що можна сказати? Дуже, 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 дуже цікавий, дуже цікавий випуск, дуже цікаво, що погашення йде по всій Україні. От. Всім вдалого, як кажуть, погашення.
Ну, нам погашення, а нам ще більше колекційного матеріалу. Так, ну добре, ну, е, тепер, значить, любі глядачі, ось дивіться, як виглядає спеціальний штемпель. Це не штемпель першого дня. Зараз ми поїдемо на головпоштамт за першим штемпелем. А це спеціальний штемпель. Ось так от він виглядає. Я попрошу пана Вадима для того, щоб він мені зробив спецпогашення. Так, ну що, почнемо з конверту першого дня.
Да, да, да. З конверта першого дня будемо, як, як будемо виконувати погашення?
Угу.
Мабуть, ось, ось отут так от, от, да.
Отак от, вам так подобається?
Да, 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 да.
Чи на е, цей... Е, мені...
А тут ми, ми тут текст закриємо.
Ну, добре, ну, закриємо, ну що?
Добре, давайте тоді так.
Добре, давайте, давайте так.
Тобто тут, як пан скаже, так і буде.
Ага. Ой, красота. Отже, друзі, дивіться, прямо при вас ми зробили спецпогашення конверту першого дня.
Ось так от виглядає штемпель, ось відбиток його. Ну і з іншого боку так само. Для чого це робиться? Інколи, інколи так, інколи ні, тому що так стало, що багато частин на марці чорного кольору, і для того, щоб можна було потім ще раз прочитати, роздивитись цей штемпель, робиться ще додатковий штемпель. Його можна робити, як роблять німці, французи, на ліцевому боці конверту, а ну, у нас якось так сталося, що ми робимо це на зворотньому боці. Ну і тепер карт максимум, правильно?
Так, є два варіанти. Перший варіант, як Укрпошта, під низ.
Так, під низ,
Другий варіант на сторону, ось так от.
на сторону. Ну, давайте зробимо так, ні, краще на сторону, давайте.
На світлий фон, як? На сторону, добре.
Так, тому що там більш е, світла частина і штемпель буде краще читатись. О, друзі. Ну і от ми маємо красивий такий карт-максимум зі спецпогашенням. Просто супер.
Можемо ще на звороті поставити.
На звороті.
<laughs> Давайте на звороті ще один, чуть-чуть обережно.
Ну, давайте поставимо ще на звороті, для того, щоб взагалі усе було.
По феншую.
По феншую, ну так, воно по феншую, то по феншую. Ну, отже, друзі, до чого це усе? Це усе до того, що якщо ви замовляєте ці конверти першого дня, ці карт-максимуми у Укрпошті, то таке Укрпошта для вас не зробить. Тим більше надсилання листів першого дня до вас, на вашу адресу. У, ну, вже сьогодні замовлення на ці конверти, на ці карт-максимуми вони вже не приймаються, треба робити це завчасно. Адресу крамниці в Телеграмі ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а я прямую на е, перший поштамт Києва, на головпоштамт Києва. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі.
Вдалого дня. Дивимося Острів Скарбів.
Дякую. Отже, друзі, зараз я перебуваю на головпоштамті. Тут, на відміну від другого поштамту, Лівобережного, тут просто вишукувалась дуже велика черга. Я вже зайняв свою чергу. Мені ще тут чекати і чекати. Ну, а поки що, будь ласка, не примикайтесь, дивіться далі, тому що я маю вам ще показати, як виглядає штемпель першого дня і конверт, і ка пе де. Так, ну ми зараз розраховуємось, хто за ким стоїть. Я вже зайняв чергу, отже, будь ласка, ще раз прошу вас не примикатись, далі буде.
Отже, друзі, що в мене вийшло? Ось такий вийшов конверт першого дня. Я тут робив тільки один штемпель, спеціальний штемпель першого дня. На звороті я зробив вже усі існуючі штемпелі, які сьогодні використовувалися на головпоштамті. Тут, крім штемпеля першого дня, є ще спеціальний штемпель для Києва та Севастополя. Також ще один великий конверт, це формат бе п'ять. Він більш ніж конверт С п'ять. Автор цього конверту Володимир Таран. Ось так от виглядають штемпелі, ось так от виглядає усе це. Ну і так само я зробив тут відповідні штемпелі, відбитки. Ось вони тут є, для того, щоб можна було їх більш уважніше роздивитися. Так, ну тут трішки краєчок заламався. Ну, сподіваюся, що знайде власник цього конверта якось, може хто купить. Друзі, на цьому я буду завершувати наш репортаж. Черга усе ще не зникає, усе ще стоїть. Дякую всім, хто дивився мій канал, хто дивиться цей мій репортаж. Завершую. Але ще мене чекає ще одна зустріч на Лівобережному поштамті. Отже, я зараз вертаюсь на Лівобережний поштамт. Буде ще сьогодні один репортаж. А зараз на цьому я з вами прощаваюся. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!